Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan приветствую вас. Сьогодні у нас 21.04.2022 року. За 3 дні буде 2 місяці, як ми воюємо з кацапами, але ж незважаючи ні на що, ми займаємося своєю справою, заробляємо гроші для України, для наших ЗСУ, для того, щоб ми перемогли тих грьобаних кацапів. Сьогодні у нас буде огляд заміни муфточки на блендері Binatone HB 735, мені здається, да. О, чи 735, 736, думаю, тут не принципово. В вигляді у такому прийшов до нас блендер погружний, немає насадки, на жаль, щоб показати максимально в деталі, як воно правильно буде, скажімо, посадка і все. Але ж хвилька в тому, що ця муфточка, вона саджиться на вал з лискою, тобто тут не вал зі шліцами, і посадка, в принципі, набагато простіше, скажімо так. Але ж блендер прийшов розібраний, немає частини, скажімо, для коригування, скажімо, обертами, і він вже був, скажімо так, розібраний. Але ж складного самостійно розібрати тут ніякої не буде, тому що тут є два отвори під саморізи. О, треба мати викрутку, звичайно, хрест чи плоску. Тобто, ну, там ви побачите, тому що в нас так само їх не було, не можу розказати в ідеалі. Тобто, розкрутивши тут, ви можете підчепити просто викруткою плоскою і з пістонів зняти, розкрити просто блендер таким чином, як зараз він у мене виглядає. І після того вам треба буде зняти, певно, стару муфту. Скажімо, зараз побачите, як вона виглядає, чому люди до нас звернулися. І покажу, яким чином посадити вже нову. Оце ми її зробили нову. Отак вона теж буде виглядати. Ви бачите дві муфточки. Одна та, що прийшла до нас стара, тобто вона вся така завальцована, там вже немає ніяких гранів, немає нічого, тобто вона повністю вийшла з ладу. Люди намагалися там щось робити, щось туди заливали, якийсь клей, там мали якесь там щіплення робити, тобто воно нічого не вийшло в них, і вони звернулися до нас. От зараз ми зробили таку саму муфточку, бачите, один в один, тільки вона в нас зазвичай ми намагаємося зробити більш мощнішою, де можна додати тіло трошечки, і от вона, як зазвичай, в нас працює трохи більше. Тим більше, якщо людина правильно вміє користуватися блендером, і читає інструкцію з використання, то взагалі ніяких питань немає. От то, що я вам казав, тут ми маємо вал, бачите, вал, він з такою лискою. Одна лисочка і така сама лиска у нас є в муфтиці, бачите? От, тут всього, що треба, правильно направити муфту. От вона має сісти так плотненько. Тут в даному випаді, в даному моменту вона не саджається, як би треба, скажімо, вона має таке уплотніння, тобто її можна трошки присадити. Ну, для того, щоб її присадити, треба тримати двигун, можна взяти молоточок, ну бажано молотком не бити металеву частину, а бити, скажімо, от якоюсь от такою от дерев'яною. О, все, вона сіла, навіть чуєте такий характерний звук. Все, вона сіла плотно. І, в принципі, якщо навіть відбудеться таке, що ви не досадите, а яким чином це можна зрозуміти? Вам, по-перше, треба буде потім збирати це все. Так як я не розбирав, я не буду вам показувати в ідеалі, як двигун має стати, тому що в нього має бути такі посадочні місця, куди йому треба повністю лягти. Ну, це точно не так. Одним словом, я не буду вас, як то кажуть, вводити оману, тому що я його не розбирав. Одним словом, коли ми зберемо блендер, коли він вже скрутиться, то якщо ви не до кінця присадили оцю от муфточку, ви зможете вже через цей отвір трошечки взяти якусь, можливо, стару пластикову деталь. От у мене стара муфта така залишилась, бачите, вона зовсім така вже не потрібна, і можна просто буде трошки вперти і присадити. Ну, ви побачите це тільки тоді, коли у вас буде зворотнє, тобто якась насадочка, якась там блендерна ножка чи чаша, чи що-небудь у вас буде. Те, що ви можете чітко зрозуміти, ви вділи, у вас все защелкнулося, значить у вас все правильно вдягнено. Якщо щось ви не досадили, ви можете просто трошечки присадити ще і все. Після того, навіть коли ви зберете весь блендер. І на тому все. Потім збираєте, скручуєте блендер, ставите, навіть не знаючи цю частину, ну, певно, треба її знімати, безумовно, для того, щоб так його розкрити, треба буде зняти оцю частину. На жаль, не можу вам показати, знову таки повторюся, тому що я його не розбирав. Тобто, як бачите, складнощів в заміні муфти самостійно немає. Тобто для того треба мати викрутку, хрест, певно, якийсь там, можливо, молоточок на всяк випадок. От. Ну і, безумовно, звернутися до компанії Cohesa в Україні, яка робить запчастини з пластику, тобто до нас. І подивитися в нас на сайті, можливо, самостійно знайти те, що вам треба. Якщо самостійно ви не можете знайти, ви можете на початку відео знайти наші телефони, подзвонити до наших менеджерів, і вони вам підкажуть, яким чином ви можете зробити замовлення. Або, як в цьому випадку, людина от вислала нам блендер, і ми по його, скажімо, блендеру, по його старій муфті зробили один в один те, що треба. Ну і зараз людина буде користуватися знов-таки своїм блендером, і не треба буде купляти новий і витрачати багато коштів. Тому що це, в принципі, заміна, ну, доволі таки дешеве і правильне рішення, як на мою думку. На тому буду закінчувати своє відео. Буде цікаво, підписуйтесь на наш канал, багато в нас відео різноманітних. Ну, сподобалось відео, ставте, безумовно, лайки. На тому всього доброго, слава Україні! Хвилюємося за наших хлопців, які воюють, допомагаємо чим можемо, і все найкраще.